Всім привіт, друзі! Ми знову я Маша, і сьогодні в мене двійка. І, і сьогодні ми будемо тролити нашу маму, щоб е, потім її заарештувати. Не знаю чого. Так, і з собакою я вже робила, ось тут я вже робила, ось тут я теж робила вже. Що я ще не робила? Давайте подивимося, що ми можемо зробити в ванні. Так, подивимось. Я, я дуже с- я давно грала в цю гру. А ні, я пам'ятаю цей ендінг. Я пам'ятаю цей ендінг тепер. Так, все, мама приїхала. Так. Так, треба йти поговорити до мами. Ось і мама. Мама. М, Все. А, мені треба в туалет. Досі нема що. Я, д- Ви бачили, я там. О, Боже! Oh my God. А! Що це було? Flooded the restroom. You clogged the toilet with your test. Support us for updates. Play again. Нам треба лише п'ять, бо у мене є сім. А потім ми зможемо до тата переїхати. Ні, ну це буде той же самий дім, але у нас буде тато. Тато, тато буде. На цей раз тест в комп'ютері моєї мами. Е, Я не розумію, як я його туди помістила, бо я в цій грі дитина. Скажу секрет. Це ж дитина. Добре, я це зашептала, щоб ніхто не почув. То- Точно. Ну добре. Нас зараз мама буде сварити, бо у нас немає нашого тесту. Привіт, мамо. Добре, я думаю. Давай грати. І що ми робимо? А! Е, а. Добре, тепер. Я думаю, це ця кнопка.
Давайте мені. Ура! А, А, у нас А. Хе-хе-хе-хе, let's go. Зараз мою маму мають. Ну, самі розумієте. Точніше побачити. Зараз. А. Може. А, що? Що то було? Що то? Ну, дякую, сер. Ось. Ось поліцейський, ось поліцейська станція, а ось моя мама. Ну що ж, друзі, всім. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. Якщо в наступному відео ви хочете, щоб ми пограли в другу частину цієї гри, то на то назбирайте п'ятдесят лайків на це відео. Всім пока-пока!